Добрий день, шановні дорослі й діти! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює весь світ. Люди впускають ворога в свої уста, і він викрадає їх мозок, говорив великий Шекспір про тютюновий дим. Про шкоду паління говорять багато, проте неспокій учених і лікарів, викликаний поширенням цієї згубної звички, росте, оскільки поки що значне число людей не вважає її за шкідливу для здоров'я. Отже, палити чи не палити?
Міжнародний день відмови від куріння відзначається щорічно у третє четвер листопада. Основна мета цього дня – нагадати суспільству, наскільки шкідливим та згубним є вплив куріння на організм людини. Сьогодні ми розповімо всю правду про куріння.
Кожні дві секунди у світі помирає одна людина. Пройшло всього десять секунд, а з нашої планети пішло п'ять чоловік. Люди гинуть через війни, голод, снід та багато інших причин. Дослідження показало, що якщо взяти тисячі людей двадцятирічного віку, які палять, і прослідкувати за ними до сімдесяти років, то можемо спостерігати таку картину. Одного з них вб'ють, дев'ятеро загинуть у дорожньо-транспортних пригодах, а двісті п'ятдесят знищить паління. І ще двісті п'ятдесят чоловік помруть після сімдесяти років від хвороб, пов'язаних з курінням. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тютюн вбив шістдесят два мільйони чоловік, а це більше, ніж загинуло у Другій світовій війні. За офіційною статистикою, на Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає сто двадцять тисяч чоловік.
Оноре де Бальзак писав: «Тютюн заважає розумовому розвитку та одурює народ». Через сто років після Бальзаку у двадцятому столітті нацист Адольф Гітлер пояснював своїм підлеглим принципи окупаційної діяльності на Сході. Для них, для слов'ян, жодних щеплень, жодної гігієни, лише горілка та тютюн.
Яка ж ситуація з тютюном у двадцять першому столітті? Вона залишається неоднозначною. З однієї сторони, вченим відомі всі негативні наслідки тютюнопаління. З іншої сторони, тютюнова індустрія зростає і люди палять.
Виявляється, що ми обмануті. Лише третина населення нашої планети курить, а нам створюють враження, що курять всі. Фільми та реклама несуть велику долю відповідальності за формування такої невідповідальної думки. Практично в кожному сучасному фільмі ми бачимо героїв, які курять. Нам ніби нав'язується думка: справжній і крутий супергерой обов'язково мусить курити. Це сприймається не як шкідлива звичка, а як частина іміджу або характеру справжнього чоловіка чи жінки. Насправді куріння вам не допомагає, а лише шкодить і повільно вбиває. І ми вам це зараз доведемо.
Плюмбум або свинець. Цей метал використовують при виготовленні акумуляторів, дротів та друкарських сплавів. Свинець дуже токсичний. При попаданні в організм викликає втому, слабкість, біль в животі та м'язах, а також руйнує клітини головного мозку та сповільнює ріст. Свинець міститься в цигарках. Для того, щоб зберегти цей мозок від розкладу, його помістили у спеціальну речовину, яка складається з формальдегіду та етилового спирту. Саме формальдегід не дає мозку зруйнуватися. Ця речовина є дуже токсичною, вона сприяє розвитку ракових клітин, а також вона вражає легені, серце та систему травлення. Цю речовину ви знайдете в тютюнових виробах. Таку речовину, як бензин, знають всі, але не всі знають, що бензин міститься у тютюновій та цигарковому димі. При попаданні в організм ця речовина спричиняє отруєння і негативно діє на центральну нервову систему, вбиваючи її. Хочу познайомити вас ще з двома хімічними сполуками – це толуол і ацетон. Толуол входить до складу пінопласту, лаків та фарб. Також його використовують для виготовлення вибухових речовин. Ацетон застосовують як розчинник. Обидві ці речовини спричиняють наркотичну дію. Ацетон і толуол входять до складу цигарок.
В одному фільмі бандити використали покарання для свого ворога. Вони зачинили його в замкненому гаражі і прикували наручниками до заведеного автомобіля. За декілька годин бідолага помер. Оксид вуглецю або чадний газ є одним із найнебезпечніших елементів, які містяться у тютюновому димі. І він спричиняє дію, яка негативно впливає на роботу серця, легень та печінки. Для того, щоб вбити нерв у хворому зубі, лікарі-стоматологи використовують миш'як – сильну отруту. Назва походить від слова «миша», тому що в давнину цією речовиною травили гризунів. В часи придворних інтриг миш'як використовували для усунення своїх конкурентів. Говорять, що на острові Святої Єлени Наполеона отруїли саме миш'яком. Миш'як є і в сигаретах. Саме через це у курців горять губи та смердить з рота. Полоній та стронцій – це радіоактивні речовини, які містяться в цигарках. Їх використовували для створення атомних бомб, а пізніше в ядерній енергетиці. Доведено, що люди, які курять, отримують в сім разів більше опромінення, ніж ми з вами. Можна сказати, що пачка цигарок – це маленький кишеньковий Чорнобиль.
Одного разу друг мені сказав приказку: куріння – це яд, яд – це смерть, смерть – це сон, сон – це здоров'я, куріть на здоров'я. Багато молодих людей вірять в такі приказки, в такі розповіді, але що насправді за собою несе паління? Залежність. Так, залежність. А ця залежність потім стає сходинкою до чогось гіршого, до алкоголю, до наркотиків. Я нікому б не рекомендував такого шляху від куріння до наркотику.
Ніхто не заперечить, наркотик – це зло. Героїн, амфетамін, екстазі, ел ес де, ширка. І це далеко не повний перелік нелегальних наркотиків, які сьогодні вбивають нашу молодь. Але існує один легальний наркотик, який доступний кожному школяру та студенту. Це тютюн. Всім відомо, що в цигарках міститься така речовина, як нікотин. Також всім відомо, що нікотин – це отрута, яка здатна вбити не лише підлітка, а й коня. Але не всім відомо, що нікотин викликає залежність, як психологічну, так і фізичну.
Ви почули, а зараз бачите на екрані, скільки шкідливих отруйних речовин міститься в цигарках та тютюновому димі. І це лише мала частина від справжньої їх кількості. Доведено, що тютюнові вироби містять приблизно чотири тисячі хімічних сполук, а тютюновий дим – п'ять тисяч. Цигарка – такий хитрий виріб, який, перш ніж убити, постачає в організм людини таку кількість никотину, щоб тримати її в залежності все життя, сказав хтось із учених. Проте не всі здогадуються, що куріння – одна з основних причин хвороб і смертності.
Виходить, що курити безглуздо? І зараз ми пропонуємо вам своє бачення відповіді на це питання.
З тобою все життя іде нашкереберть. Куріння, ти несеш до нас страшенне слово смерть. Тобою дихає весь світ. Та прийде все ж кінець. Курінню дружно скажемо ні, куріння, ти вже мрець.
Поки проходив наш захід, тютюн забрав життя двохсот сорока чоловік. Я хочу, щоб ви запам'ятали найважливіше. Ми відповідальні перед самими собою за наше тіло і душу. Але вибір за вами – залишатися в рабстві куріння чи бути вільною людиною. Отже, не помиліться.